Зараз ми проведемо невеличкий експеримент. Я намалювала коло, а це його діаметр. Бачите, діаметр. Я хочу поміряти, скільки разів діаметр поміщається в довжині кола. Для цього я прикладаю цю бумажечку до кола і відмічаю. Раз, два, три. Три рази і ще невеличкий кусочок залишається. Зараз я зображу два відрізки, які по довжині будуть такі ж, як довжина кола і довжина діаметра. Перед тим, як знімати це відео, я поміряла довжину кола ниточкою. Вийшло 74 см. Діаметр 23,5 см. Діаметр, а це довжина кола, вона позначається буквою L. Ми можемо порівняти довжину кола і діаметр. Якщо ми поділимо 74 на 23,5, отримаємо 3,14. Ви можете повторити мій експеримент вдома самостійно. Якщо ви зробите це досить точно і точно виміряєте довжину кола і діаметр, потім поділите, то ви ще можете отримати отут 15. Як ви вже здогадалися, це те саме число пі. Воно дуже часто використовується, тому його окремо назвали буковкою пі. Отже, щоб узнати довжину кола, ми повинні помножити це число пі на діаметр. Ось ми вивели формулу для довжини кола. Діаметр – це два радіуси. Значить, ми можемо записати π помножити на 2r. Або ще гарніше буде двійку винести наперед, отак, 2πr. Довжина кола. Це у нас були діаметри. Якщо діаметр поділити на 2, буде радіус. А цей кут центральний, який відповідає дузі, яка дорівнює радіусу, дорівнює приблизно 57 градусів. Ви можете дізнатися величину цього кута, якщо поділите 360 градусів, тобто повний оберт цей внутрішній кут, якщо ви його поділите на 2π.
2π – це число, яке означає, скільки радіусів в довжині кола. От якщо ви поділите 360 на 2 помножити на 3,14, ви отримаєте 57,3 градуси. Це 1 радіан. Число π відповідає, пі радіан відповідає куту 180 градусів. Будь-який кут можна виразити через π. Якщо π помножити на 2, 2π, це буде 360 градусів. Якщо π поділити на 2, це буде 180 поділити на 2, буде 90 градусів. Ну і так далі. Пі на 3 – 60, пі на 6 – 30.